Вирішується питання про влаштування паркінгу автомобільної зупинки за рахунок дворової частини маркету. Розробляється технічна документація, спільно з працівниками Державної автомобільної інспекції розробляється схема проїзду з влаштуванням дорожніх знаків.
То есть, ну, що автомобільна стоянка, часть процентов 50-60, да.
Мається на увазі, що Рона влаштує паркінг у себе в дворі, і тоді вона буде в змозі Скрябіна.
И Кулибина отремонтировать.
Да, не, освободить, насколько я понимаю, да, и тогда они смогут снять шлагбаум.
Но как бы никто, нас никто же не отказывается от того, что по дороге ездит автомобиль. Но
Ігор Олександрович, можна? Коли строїлася Рона, коли ви покупали у Ремстанка землю, ви де обов'язалися зробити стоянку машин, транспорту на старому вашому магазині, де цей барак стоїть у вас.
я не выкупал, не знаю.
Отам у вас повинна була бути стоянка. Ви її не зробили.
Не понимаю, откуда у вас такие сведения.
Ви там собі так і оставили той барак торгувати, а стоянку зробили, перекрили всю дорогу. І коли ви тепер оце її відкриєте? От ви коли плануєте? У мене перше питання.
Як розроблять документацію, значить, і буде
Ну,
Ні, ну документацію можна робити і рік, і два, і три.
тоді відкриття.
Ви ж це пойміть.
Ну,
А можна робити і місяць. Ви ж заказали, значить вам результати сказали, коли вона буде готова.
у вас є які-небудь сроки?
я не готов сказати. То есть, подали в інститут проєктний, то есть розробку, но воно ж имеет место меняться. То есть, щось не влаштовує самого генерального директора, либо же домовий комітет і так дальше. То есть, если такого нема контакту, то понятное дело, що постоянно будуть якісь жалоби.
А ви виходили з нами на контакт. Ми до вас приходили. Ви виходили з нами на контакт.
Ну, я не знаю.
Зразу задаю вам питання. До вас, до керівництва, добитися взагалі не можна. Ви не те саме. Чому у вас було 3 неділі вийти з нами на контакт і согласувати, от сказати, от у нас не виходить. Будь ласка, давайте ми з вами согласуємо це питання, щоб з людьми це рішити і ще. Ви цього не зробили. Ви, наоборот, іще від вулиці Воровського при в'їзді ще поставили дополнительні шлагбауми і перекриття бетонні.
Нет, на проезд Рона обещает построить стоянку во дворе, да.
Дальше що?
Як это що ж?
Не тільки від Кулібіна, а вже і те, що поворот із Воровського.
Но им надо убрать машины, им надо время на это. Сейчас они машины,
Ну от подивись на карту, де вони будуть ставити?
ну не знаю, ну вы можете показать на карте, где вы будете строить?
Ну покажи.
Кого? Территория двора.
Ну, у вас у дворі територія.
Ну, я так понял, він не одноэтажный буде, да?
Як ви туди заїжджатимете?
Оце ви.
Ну да,
Ну ось ваше.
Насколько я понял, він буде не
территория двора.
Ось телецентр,
одноэтажный.
Конечно.
Да?
Будет двухэтажный паркинг.
АНТПЦ.
Да, двухэтажный парк.
Вот тут во дворе маркета.
Де? Як сюди заїжджати?
А як хочете с улицы Скрябина сюда, с улицы
Сюди.
Не, ну.
Тополянской по Кулибина.
От ви коли строїлись, ви думали, що про цю територію? Наверняка просто
Вибачте, я не можу вам відповідати на це питання.
Не, ну в данном случае мы в такой ситуации сейчас, что мы не можем тут махнуть шашкой и быстро все убрать.
Наскільки мені.
Рона пошла на зустріч і вам, і місцевій владі. Тобто в даному випадку вони зараз готуються до підготовки, ну, до будівництва цього паркінгу. І я так зрозумів, він буде в два поверхи, да? Да, в два поверхи. Ну, треба тепер жителям
Ми розуміємо все.
Ну, воно буде через
трішки почекати.
Ну, ви теж пойміть, скільки це повинно бути. Коли ви здаєте, ми ж не сьогоднішні мешканці всі, коли ви йдете до проєктного інституту і даєте документацію на проєкт, там зразу говорять, що це буде у вас дійство проводитись на протязі року буде проєктуватися, на протязі місяця, півроку, двох, трьох років.
Хорошо, давайте тоді, ну. Хорошо.
Чому це не може відповісти конкретно чоловік, представник?
Є така пропозиція. Давайте це питання розглянемо, ну, через місяць. І вже Рона буде знати сроки, буде знати Рона.
Ну, я думаю, да.
Да.
Ну, на сьогоднішній день.
От давайте ми візьмемо на контроль, і через місяць ми винесемо знову це питання, і вже Рона надасть свої відповіді, те, що стосується.
А тепер я ще можна добавлю. Рона через місяць дасть. Зараз іде, земля відтаює. Їдуть лісовози. Він їде ще з прицепом. Ви представте, вони їдуть по вулиці.
по Кулібіна, да?
У будинках немає фундаментів, постройки
Чи відкіль вони йдуть?
А що там лісовози їздять?
40. Не можу я вам це сказати.
Ну, потому что лесосклад на Героической, потому там ездят лесовозы.
Вам там...
А він не може заїжджати зі сторони.
На Героической он может заезжать со стороны Курской, может со стороны, но они, как правило, это туда едут со стороны Моглицы, со стороны через Барановку. И через Курскую им некоторые круг делать. Тоже как вариант ограничить
Давайте это, заграничить движение.
движение транспорта по Тополянской.
А, да, по Тополянской.
Ви ж пойміть, вони їдуть, зараз земля, вона розмерзається, а покриття вже розбите,
И в таком случае они поедут через Курскую.
То есть вони, получается, едут по Тополянской, выезжают сюда на Героическую, а так вони поїдуть через Курскую и это.
воно все. І будинки.
Ну, лишние километра 3.
Ні, вони... Курська ж закрита для такого транспорту.
Ну, километра полтора-два, ну
Два.
Ну і що, хай рішають швидше стоянки.
а что?
Но тут, понимаете, мы одним помогаем, другим.
Обратиться
Нет, так а не, ну лесовозы конкретно сейчас едут. Тут даже если и Рона даже открывая, то ця часть вашего, что с правой стороны получится.
Не, лісовози їздили, вони з Воровського, заїжджали на Скрябіна і їхали на Вісовую. Звішувалися, вертались назад.
Правильно, ну а с правой стороны вот эти дома частные.
А там дорога зроблена спеціально, об'їзна, там пліти лежать.
А,
І до будинків далеко. Там покриття, плити бетонні.
Ну, давайте будемо рекомендувати ДАІ на період, поки вирішиться питання забудови, ну, Да, паркінгу. На цей час запретити, заборонити проїзд великотонажних автомобілів по вулиці Тополянській.
Запрет.
І все.
Та ні, ну.
Від перехрестя Воровського по Тополянській.
Ні, цього нельзя.
Чого?
Ну, потому що, ну, при чому тут, ну там же не тільки Рона, там же ж это, а ми говоримо всі.
А чого вони по частному сектору? Великотонажному мається в увазі.
Та по Тополя, а як же їздить туди?
Игорь Александрович, кто-то строит на Тополянской дом, кто-то кому-то кран надо заехать, кому-то еще что-то надо.
Та ні, ну все. Та ні, ні.
Ну, а другой дороги нет.
Ладно, що робити? Не, ну мы же вопрос ставим про это.
Ні, ну тут саме основне йде лісовози.
Про лесовозы.
Ви ж представте, вони йдуть, який тонаж у них?
Мы же про лесовозы говорим.
Та при чому тут ви ж, давай.
Хорошо, не Тополянскую закроем. Улица Кулибина, получается, от Тополянской до Скрябина, да?
Я прошу
Это дело друге.
Да, вулиця Кулібіна, так вона...
Это дело друге.
Все, по улице Кулибина закрыть.
Хорошо, як тогда будет маркету, як получать товар от поставщиков?
ограничить
А вы будете ехать со стороны Курской заезжать?
По Воровського.
Не, не по Воровска. Со стороны Курской, по Скрябина и заезжать сюда. Не, ну предложить вы як.
вес.
Так.
Ограничить вес.
Не, ну по ограничению веса.
У вас сколько, какими машинами?
Хорошо.
Хотя, ну тоже.
Звернутися до начальника ДАІ, вирішити питання заборони руху лісовозів по вулиці Кулібіна. Нормально?
Ну, завтра
Лісовози.
Та вони підуть, опять же, як вони йшли, то Полянська, Шахтерська, і пішли на Скрябіна.
все.
І з Шахтерської пішли на Скрябіна.
Шахтерська це следующая. За Кулібіна.
Ні, не, вона, знаєте, де був раніше п'яний магазин?
Сейчас я.
Де розвилка йде?
По Шахтерной. Завтра здесь будут жители Шахтерной здесь уже.
Ні, ну, де розвилка йде? То Полянська туди вниз спускається на Нижню Тополю, а це сюди на Курську прямо якраз.
Шахтеры были. Ну, знаю, да. Вопрос в том, что, насколько я понимаю, я вибачаюсь, насколько я понимаю, даже если мы закроем, ограничим, откроем напротив Роны, да, все равно грузовому транспорту неудобно.
До Гідромаша дорога.
Им все равно ехать на Воровского, поворот направо, понимаете, да, они все равно будут ехать или по Кулибина, или по Шахтерной, или по какой-то еще.
Ні, ну піде
Или по Космической.
пойміть, чи він іде по промишленому району, чи він іде по жилому району, по спальному району. А забудови були не 80-х, 90-х років, де строяться фундаменти дуже такі розчитані на це. А це постройки 40-ві, 50-ті роки, де цього не було.
Я думаю, що звернутися до директора Сумилісу Сорокаліта, чтобы он как-то по-человечески это понял и обвел этот транспорт.
Ну раніше не ходили.
До Сорокаліта звернуться.
Понімаєте, раніше не ходили лісовози по Тополянськи, вони йшли із Воровського прямо на Скрябіна.
Ну там единственный заезд с этого, с Воровского и прямо до них самый ближний, надо там въезжать. Но вони должны там зробити, розширити трохи дорогу, зробити, вибирати машини.
Де? Возле Рони?
Ну, да.
Так там машини стоять, куди там їм їхати?
Так а хто їм винуватий? Вони ж думали, коли строїлися. А не по населеному пункту їх.
Ну, ні, ну вже построїлись. Ну, це таке саме, як з ринком.
Так а що як построїлися?
Це можна зараз там за сумку, ну, ми їм нічого там не...
Так а при чому люди? Ну поламають дома, хто буде?
Ні, правильно, так може вирішити схему руху, вирішити лісовози.
Так я ж і кажу, у них один заїзд тільки. Ні, ні, там тільки один заїзд.
А чого один заїзд? Він по Воровська на Курську і виїхав на Скрябіна.
Ігор Олександрович,
Значить, робити дорогу треба, якщо
На Гражданську ще.
а чого вона не хоче в себе в дворі, де оце старий магазин був?
вложити в
Там у них велика площадка. Чого він не хоче там зробити собі стоянку зараз? Тимчасово, покуди вирішується питання. Убрати оті всі ліс, де він складує, де оті статуї, де оте все, убрати.
Не, ну, давайте мы, каждый будет командовать во своем дворе, во-первых.
А там хай зробить стоянку.
Во-вторых, Рона ни при чем, потому что Рона построилась 5 лет назад, а вы построились, допустим, в 60-м году.
А ви командуєте...
Ну при чем тут Рона?
Ну ви мене вибачте, а як ви могли це перекрити дорогу без дозволу?
Я вибачаю вас. Я вас вибачаюсь, але ми йдемо на зустріч і плануємо зробити те, що ми зараз плануємо. А ви всячески питаєтесь розказати.
Ні, ви не йдете на зустріч, ви не йдете на зустріч, ви ж пойміть, ви не йдете.
І при чому?
Значить що, піти мені з вами на великий компроміс, так як ото ми предложили мешканці, перекрити всю, зробити забастовку, перекрити движення і
Да, давай, тихо, Давид.
Створити тимчасову депутатську комісію по вирішенню питання.
написати на вас на прокуратуру, щоб розібралися, на якій основі ви це все зробили.
Все, хорошо, давайте, у нас є така пропозиція. Створити тимчасову підкомісію, робочу групу по вирішенню цього питання.
Ну і коли воно вирішиться? Що я повинна відповісти людям?
Зараз створимо і візьмемо працівників ДАІ, і виїдемо на місце, і вместо з вами, вместо з представниками РОНи.
Працівників ЖЕКа, то есть всі, хто там должен бути, ваша сторона, їхня сторона, всіх визвати.
Ну там вже, да, да, ми, я думаю, на следующей неделе ми виїдемо і на місці там розберемося. Хорошо?
Добре.
Вас устраивает такі представники РОНи?
Добре.
Все.
Ну це тільки за те, щоб ми зараз не нарубали, зробимо неправильно так.
Так, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Так, дякую. Все, якщо питань нема. Так, третє. Про ситуацію, яка склалась на КП «Електроавтотранс» з виплатою заробітної плати. Так, значить, тут надійшов лист на Геннадія Михайловича. Його розписали на нашу комісію. Повідомляємо вас, що на Геннадію Михайловичу.
А кому лист адресований?
Ну, Геннадію
От кого?
Чеснокову.
От Чеснокова?
Михайловичу. А, Чеснокова.
А.
Ні. Тут була создана примирна комісія.
Яка, я так розумію, у вас...
Є тут Ространспорт? Ну так давайте ви порішайте.
А хто від комісії?
Ну, от комісії примирної я можу розказати.
Ага.
Я від адміністрації.
Я можу розказати дуже багато, але може ви від адміністрації вислухаєте, тоді я вам розкажу по цій ситуації.
Так, яка, починайте тоді.
Скажіть по заборгованості.
Значить, ну, протягом 2012 року весь час було несвоєчасні виплати і субвенції. Тобто підприємство весь час недоотримало необхідну кількість субвенцій. В результаті за весь рік, за 12-й, була запланована по призначенням, то що по розрахункам там десь було 17 мільйонів, нам поставили цифру до роботи 14 мільйонів, там 14 400, от, а отримали взагалі 10 мільйонів. Тобто ми недоотримали 4 мільйона підприємство 83 тисячі. Такої цифри недоотримання із субвенцій, державної субвенції ще не було за всі роки роботи нашого підприємства. В результаті чого виникла така ситуація критична, яку можна охарактеризувати зараз. Тобто зараз за січень, за лютий заборгованість по заробітній платі склалася в сумі 2 мільйони 500 тисяч. Це чиста заробітна плата, вже не рахуючи боргів по кредиту, 600 тисяч там ще є. От. І зараз пішли штрафні санкції до пенсійного фонду. Це ми вже в березні місяці вже заплатили вже перша ласточка, заплатили 21 тисячу 929 тисяч, тобто майже 22 тисячі вже штрафних санкцій ще додавало. А штрафні санкції там, ви знаєте, дуже великі, там 10% від загальної суми заборгованості там за кожен день і так далі. В результаті такої ситуації ясно, що тут вже не до виплати, не до закупки запасних частин, не до закупки, аби люди почалися трудовий спір. В цей процес вмішався те саме, служба примирення, вже судовий арбітраж. І згідно цих дій на 3 квітня запланована забастовка колективу.
Ну, тут 10 разів молитва.
Тобто не склалася не дуже гарна ситуація.
Та это его проблема.
По тим самим, по то, що як іде процес арбітража, зараз вам коротко розповість голова профсоюзного комітету.
Хватит, хватит отнести.
Все. Ви готові мене вислухати, так? <clears throat> Ну, що я скажу? Справа в тім, що ця процедура почалась дуже давно, скажімо, кожний рік нас недофінансують, недофінансують, і нас так затягують у боргову яму, кожний рік не додаючи гроші із державного бюджету.
В цьому році, десь з середини року, заборгованість по зарплаті була в межах 2-3 місяців, 2,5, 1,5 місяця, 2 місяці. І чуть підтягнуть знову заборгованість. У жовтні місяці, ну, я скажу, що не тільки заборгованість по зарплаті. Мабуть, ви не перший рік депутати, і ви в курсі справи. Ще за часів Чалого він звітував, настільки в нас рухомий склад старий, який відсоток зношеності, що в нас середній вік тролейбусів 17,2 роки, що в нас із 69 тролейбусів вік 40 із їх перевищує 20 років, зношеність рухомого складу 82,6%. Оце також створює заборгованість. Чого? Якби були тролейбуси нові, то дуже велика частина коштів, яка йде на ремонт оцих розвалюх наших, на яких їздять пенсіонери, ці б гроші йшли на зарплату, йшли б ще на якийсь розвиток. А так ми покриваємо ремонт доламаних тролейбусів, це раз, і тільки стягуємо кошти на заробітну плату. У нас немає грошей на розвиток, хоч би якийсь. Уже в жовтні місяці у нас почались страйкові настрої серед людей. Уже в жовтні місяці люди вимагали страйку. І це неодноразово висвітлювалося, це неодноразово чули. Ми направляли для того, щоб трошки оттягнути цю процедуру, і для того, щоб трошки успокоїти людей, і для того, щоб якщо виникне страйк, не признали його незаконним, бо це така процедура, явно, що подали в прокуратуру і про визнання страйку незаконним. Ми пішли згідно законодавства по дуже довгому шляху, але от зараз ми до нього дійшли. Ми пройшли, створили примирну комісію. Ця примирна комісія, були там представники міської, обласної адміністрації, практично одні відписки. Ми во всі інстанції писали листи. Ми написали листи у Міністерство інфраструктури, у Міністерство фінансів, ми написали у Федерацію профспілок, ми написали всім, кому тільки могли, в міську обласну адміністрацію. До цього часу ми ніяких зрушень не побачили. Нам шлють відписки, все щось обіцяють, що будемо розглядати, що розберемося, а коштів як не було, так і немає. І пройшло 3 засідання примирної комісії, результатів немає. Нам в цьому допомагала служба посередництва. Далі колектив прийняв рішення звернутися до трудового арбітражу. На даний момент трудовий арбітраж працює 25 числа цього місяця. Трудовий арбітраж повинен зробити висновок і надати колективу матеріали цього висновку. Іменно розглянути питання іменно діяльності підприємства, фінансового стану і надати висновок. 25 числа, якщо ми отримуємо висновок, а я думаю, отримаємо, бо в їх закінчиться термін дії цього трудового арбітражу, 26 числа ми збираємо колектив на загальні збори і вже тоді приймаємо рішення по тому рішенню, про яке повідомляли ми міську обласну адміністрацію місяць тому. Ми не так стихійно страйк оголосили. Ми попередили, що 3 квітня Ну, за місяць до дати до цієї попередили всі інстанції, які тільки можна було попередити. Уже місяць, чого ми місяць дали? Ми думали, що за цей місяць, якщо підприємство наше потрібне місту, області, то за цей місяць буде прийнято рішення і нам надішлють кошти погасити заборгованість по зарплаті. І думали, що все ж таки місяць це допоможе. 26 числа ми приймаємо остаточне рішення, буде страйк чи не буде. Якщо не дійдуть до 26 числа гроші по заборгованості із зарплати, і ще є тиждень до 3 квітня, якщо ми навіть і попередимо про страйк, ну, до 3 квітня гроші надійдуть, то...
Откуда?
А?
Откуда должны надійти гроші до вас?
З державного бюджету. 4 мільйона 83 тисячі заборгованість за минулий рік.
То есть мы должны заставить державний бюджет, щоб вам.
Це раз. Обласна адміністрація повинна вести діалог із державним бюджетом про покриття цього боргу. Ми не звертаємось до вас конкретно, ми не звертаємося до Геннадія Михайловича, знаємо, що у його грошей немає. Але оті 900 тисяч, які за 3 місяці проголосували депутати, вони до нас поки що не дійшли, маємо надію, що вони хоч за цей тиждень найдуть до нас.
А де вони? Зависли в казначействі там? Или де? То, що ми давали, то. Як, по-моєму, это.
600 тисяч їм прийшло, по-моєму.
Ні, з цих 900 поки нічого не прийшло.
Да?
А ми ж більше давали їм.
Ні, щось прийшло вам. Щось прийшло.
Ну, з цих я знаю, ні. То
Що, в
Ні.
не ті гроші.
казначействі зависли, чи що? Оце що ми.
Ну, не знаю.
Ні? А де? Ми ж давали.
Да не, если на
Скільки там?
Це було 26-го...
зарплату, то должны было прийти. Ну ви та адміністрація, скажіть, де? Прийшли вам гроші чи ні?
Ні.
А де вони? Гроші ці зараз?
Ну, гроші зараз в казначействі вирішиться питання 900 тисяч, вроді
О.
980 тисяч, так.
985 тисяч повинні надійти, але коли вони надійдуть, це питання.
Але ж це ж що таке 980 тисяч? Це треба податки оттуда вирахувати. А за 2 місяці заборгованість 1 467 тисяч. Ми не хочемо, щоб страйк був. І дійсно, і люди не хочуть, і я не хочу. І того ми цю процедуру затіяли так далеко. Але в людей вже терпець вривається. Я ж говорю, то, що люди роблять у таких умовах, що там немає опалення, що там немає і на спецодяг грошей, що там немає на інструмент нормальний.
А вот 4 миллиона вам за 12 год должны, да?
Да, за 2012.
А в цьому году еще тоже еще ничего не было.
Значить, як в цьому році? В цьому році вони вважають, що вони покривають борг отой. За фінансування 2013 року ще не було ні копійки. Оце 3 місяці, практично копійки, які дають, це в рахунок отих 4 мільйонів. І ті гроші нам не повертають. Нам на цей рік фінансовий план урізали на ті 4 мільйона. Чого? Вони дали практично ті ж самі кошти, але з врахуванням отих 4 мільйонів. В результаті там...
То есть получается на 4 миллиона меньше, да?
Да, тому що з врахуванням того. І я не знаю, отой рухомий склад нам обіцяли і 20 тролейбусів, і обіцяли, згідно плану розвитку, обіцяли по 3 тролейбуси чи по 2 кожен рік. З 2005 року чи з 2007 року програма прийнята. З того моменту ми нічого не отримали, ні одного тролейбуса.
Оті два лази, це у нас як музейний експонат по місту ходять. Так що ви знаєте, яка ситуація. Я просто хотіла б, щоб до більш розширеної аудиторії депутатської ви донесли це. І якщо місто зацікавлено, щоб страйк не був там, тому що ми пригласимо і пресу, ми пригласимо і якісь вищестоящі інстанції, і страйк буде. Ну ми цього не хочемо. Поможіть нам вирішити це питання по заборгованості у межах державного бюджету, в межах держави.
У мене пропозиція, щоб відділ логістики разом з електроавтотрансом склав листа до прем'єр-міністра.
Це не такі великі гроші.
В очередной раз.
Вже писали.
І ми на сесії
В
Не, надо, ні,
проголосуємо.
очередной раз.
давай звертатися до...
Ігор Олександрович, не відділ логістики, а фінансове управління, хто їх фінансує?
Що? Ну хай фінансове управління.
Ні, давайте, наверное, звертатися до і ми від сесії.
Ну, яке ми маємо отношення до фінансування?
Ну, на сесію. Я же говорю, на сесію, щоб вони склали письмо, листа на сесію і депутати, щоб його проголосували.
А, на сесію, а не на це. Да, на сесію, ну ми давайте, а вже депутати, давайте звертатися і до голови адміністрації, який би допоміг нам, і до этого.
А? Проект рішення? А хто должен підготувати?
Ми можемо доручити.
Це він не допоможе. Це компенсація разница тарифів із бюджету,
Кому?
Доручимо літаком.
така государственного.
Так що, ну, міський голова не може в Київ їздити, хай адміністрація
Ну, давай електроавтотранс.
Ну, правильно.
їздить.
Давайте ми вам зараз доручимо підготувати рішення з зверненням до прем'єр-міністра з проханням терміново виділити кошти на компенсацію льготного проїзду.
Ну, чесно кажучи, оце у мене лист, я просто зачитала дані, і з тих листів, це один із чотирьох, що я говорю, що в Кабінет міністрів направляли, і Міністерство інфраструктури.
Ну це ви направляли, а то вже депутати направлять,
Да.
Ви не поняли, не ви будете писати, ви підготовте для депутатів.
ми проголосуємо. Ви підготовте, а ми там уже текст, може, чи підправимо, чи
Мгм.
Разом з відділом логістики підготовте такий лист.
виправимо.
І ми від сесію проголосуємо. І...
Але їм потрібно до понеділка його надати, щоб ми на погоджувальній раді вже його розглянули.
Да, терміново. І, мабуть, ви давайте і до